Залізнична аварія під Києвом. Поблизу станції Дарниця від товарного потяга відірвалися п'ять вагонів, пішли під укіс і заблокували колію. Внаслідок приміські потяги, що прямували до Києва, зупинялись в Борисполі. А зі столиці в напрямку, в напрямку Гребінок не рушали взагалі. Про залізничний колапс міжміського масштабу Олександр Загородний.
Швидкість руху на цій ділянці була не такою вже й високою – шістдесят п'ять кілометрів за годину, але й цього було достатньо, щоб п'ять вагонів відірвало і розкидало по всій цій площі. До речі, тут чотири вагони, п'ятий полетів десь туди далі. Тут усе як після партизанської диверсії: потрощені вагони, зруйнована колія. Аварія заблокувала важливу залізничну артерію. Вона з'єднує центральну Україну з Полтавою та Харковом. Залізничники, попри сильний дощ, поспішають розтягнути понівечені вагони та пустити пасажирські потяги. За годину тут має пройти швидкісний «Хюндай». Очевидно, сьогодні він знову спізниться. Слідча комісія ще працює, але залізничники припускають, під укіс вагони пустила ось ця деталь. Це люк на днищі піввагона, який відірвався і потрапив під колеса наступного вагона. За попередньою інформацією, вагон-винуватець аварії приїхав в Україну з Росії.
Зійшло п'ять вантажних порожніх вагонів. Жертв немає, відновлювальні роботи, ви бачите, йдуть. І я думаю, максимум через сорок хвилин ми дамо рух поїздам пасажирським. Так.
А ваша ж підірвана, там бачу, рельса.
А ми поїдемо по головній колії, яка не касається цих рельс.
Залізничники визнають, їм ще пощастило. Один із вагонів вщент розчавив будку, в якій працівники зазвичай відпочивають. На щастя, у момент аварії там нікого не було. Південно-західній залізниці довелося довозити пасажирів з Борисполя до Києва автобусами. П'ять потягів з Києва затримали.
Швидкий поїзд номер сто сорок вісім сполученням Київ-Одеса запізнюється. Орієнтовний час запізнення три години.
Пасажири, звісно, обурюються, але на вокзалах не скандалять. Хтось терпляче чекає закінчення ремонту, а дехто від поїздки просто відмовляється.
А через сколько будет?
Ну, где-то уже должна минут через пять зайти.
А, спасибо вам.
Ну, давайте до Киева, обратно.
Олександр Загородний, Артем Багров, Т С Н один плюс один.